Ось так, друзі, шкодочинить нам гусениця. Ми обстежуємо посіви сої. Зараз на сьогоднішній день появи масової немає, але це такий дзвіночок, що слід привернути увагу. В HIMAGRO M є чудовий препарат ТРАВЕРС, який має діючу речовину емамектин бензоат. Чудово впорається в нормі 0,4-0,5 кг на гектар з любим видом гусениці. Також можемо спостерігати і появу трипса. Бачите, він такий жовтенький, маленький, його чудово видно. Боротися проти нього можемо всією інсектицидною лінійкою від HIMAGRO M. Також препарат ТРАВЕРС, який можна використати як на гусінь, паралельно забрати й трипса. Зараз можемо спостерігати яйцекладку клопа. Яйця такі овального вигляду. Рядом у нас була пшеничка, і клопи відкладали яйця вже на сою. Зараз проводимо обстеження капусти. Шкідника у нас є досить багато, і його різновид – блоха, білокрилка та прояви гусениці. Ось білокрилка, можете бачити, така біленька. Там у нас сидить ось блоха, гусінь, поодинокі випадки, але прояви є всередині, більш в головці. Проти даних шкідників від усього переліку порекомендую препарат ТРАВЕРС в нормі до пів кілограма. Повністю закриє всі питання проти даних шкідників.